Як додати компанію і працювати з нею? Іноді можуть виникати ситуації, коли необхідно вести взаєморозрахунки не з звичайною фізичною особою, а з великими компаніями, корпоративними клієнтами, з якими ви, наприклад, займаєтесь оптовим продажем. Тобто ви продаєте свій товар в великих об'ємах певній компанії, який вона, в свою чергу, перепродає на своїх майданчиках, магазинах і так далі. Щоб ефективно вести всі ці взаєморозрахунки і загалом, щоб це було зручно, у нас в KeyCRM є спеціально відведений розділ компаній. Давайте зараз покажу, як з ним працювати, які переваги він надає вам як власнику бізнесу. Першочергово, щоб цей розділ у вас працював, необхідно його увімкнути. Переходимо до розділу налаштувань, додатково. Так. І тут ми бачимо розділ компанії. Ось цей перемикач повинен бути в активному стані. Для цього треба звернутися до вашого адміністратора або власника системи, щоб він перевірив ось це налаштування. Що ж, коли компанії у нас активовані, переходимо до самого розділу компанії. Це розділ продажі, далі компанії. Тут буде перелік усіх ваших великих корпоративних клієнтів, як база клієнтів, тільки база компаній. Щоб створити нову компанію, праворуч натискаємо «Додати компанію». Відкривається картка компанії, заповнюєте усі поля, натискаєте кнопку «Зберегти». Або якщо у вас є Excel файл, тобто база компанії, ви можете її імпортувати до цього розділу, натискаєте ось сюди і обираєте пункт «Імпорт компанії з файлу». Також ви можете створити компанію через покупця. Переходимо до розділу покупців у розділі продажів. Відкриваємо будь-якого покупця. Нехай це буде ось цей Степан. Відкриваємо його картку, і тут є поле компанії. Ось так, компанія. Тобто ви можете обрати вже готову компанію з переліку, або створити нову компанію, якщо ви почнете вводити її назву. Ось, будь ласка. Тобто можна додати або прикріпити компанію через покупця. Основна перевага компанії в KeyCRM – це те, що ви можете у картці компанії бачити усі взаєморозрахунки з нею. Тобто у однієї компанії, наприклад, може бути декілька осіб, з якими ви контактуєте. Тобто одному менеджеру, з одним менеджером ви контактуєте по продажу паперової бумаги, наприклад, паперу, або з іншим менеджером ви контактуєте по продажу харчової продукції. Але компанія одна. Зараз покажу. Переходимо до розділу компаній.
Відкриваю ось цю компанію, наприклад. Переходжу до розділу замовлення, і тут я буду бачити усі взаєморозрахунки, тобто виставлені рахунки по цій компанії. Можу натиснути на рахунок, і в новій вкладці в мене відкриється а, інформація, що це було за замовлення. Ось таким чином. Так, будь ласка, бачу, що покупець, тобто менеджер, з яким ми контактували, це Михайло, і бачимо тут компанію, в нашому випадку це А Т Б. Друге замовлення, така ж сама ситуація, інші товари, але може бути зовсім інше контактне лице від цієї компанії, від компанії А Т Б. Далі, якщо ми перейдемо до розділу замовлень, створимо нове замовлення, ми через покупця можемо потрапити у картку компанії, а також реквізити компанії можуть підставитись автоматично до рахунку, тобто до шаблону вашого документу. Так, тут компанії немає. Давайте спробуємо відкрити ось це замовлення. Тут повинна бути компанія. Так, бачимо, що компанія MedInvest. Я можу перейти до розділу компанії, до цієї, до картки цієї компанії. Ну і також бачу покупця, тобто контактне лице, з яким я спілкувався, тобто менеджер, представник цієї компанії. Далі, стосовно документів, під час друку або звичайного збереження можуть підставитись реквізити компанії у документ. Ось цей документ, наприклад. І тут ми бачимо зверху реквізити компанії, саме компанії MedInvest в нашому випадку, але далі йде інформація по покупцю, тобто лице, з яким я контактував від цієї компанії. Ось таким чином. Тобто основна перевага – це те, що багато осіб, багато менеджерів, але одна компанія. І те, що ви можете підставляти реквізити та іншу інформацію з компанії у шаблони ваших документів. Ось таким чином. Тому, будь ласка, якщо у вас є великі корпоративні клієнти, взаємодійте з ними через розділ компанії. Це дуже ефективно, це дуже зручно. Якщо ви відкриєте картку будь-якої компанії, ви зможете побачити усі взаєморозрахунки з нею, усі замовлення. Причому в кожному замовленні можуть бути різні менеджери, тобто різні представники цих компаній. Будь ласка, взаємодійте, не губіть компанії. Ну а KeyCRM вам, як завжди, допоможе в цьому. Дуже дякую.